Не знаю, чи буде чутно, але п'ятниця, вечір. Напевно, найспекотніший день літа, 35 градусів в день було. І що робити? Звичайно, їхати на City Ride. П'ятничний. 80 кілометрів за місто. Ввечері. Що, їдемо на місце зустрічі, ось воно видніється. Жирафа. Чи не злякалися дощику? Мені цікаво. Хтось стоїть. Пара людей є. Ха-ха. Всі готові. І зараз би не відвалитися. Ха-ха. Вечірні затори починаються. Женете! Ха-ха. Дихайте дизелем!
Газуй більше, чем обычно, да?
Хе-хе-хе. А от цікаво, як би виглядало це шосе, якби всі автівки замінити на велосипеди.
Я ж подох.
От уявити собі, що все ось це просто велосипеди.
Да не подохнеш, ти що? Це ж дискомфорт, це ж дишимо, блін.
<laughs>
Ми будемо вдома сидіти.
Ні, ну хоча б раз в рік, ну.
Да. Зробили, да, таки все, що надо.
<laughs> Якась ДТП. Прочесала. Оп-оп. На асфальті. Залишки. А де? О, а що це за хлопак стоїть такий? Не знаю, куди їхати. Толян, це ти? <laughs> Да, воно жене, жене, жене. Привітайся, Толян! А де двох підвіз? Я не зрозумів. Я Протасів в ту сторону, правильно? <laughs> Погнав, ти диви, погнав я. Очікує підйомчик. Ось той вдалині. Але спочатку спуск. Ага. О, вітерець. Ну і все, веселощі закінчилися, тепер скрутка. Все, виїхали з Києва. Наступна станція Львів.
Вроцлав.
<laughs> А там і до Славського недалеко. Толік, там знак бампдрафт наступні 30 метрів. Треба підштовхувати попереду йдучих в колесо. Отакий знак висить, я що, винен?
Ну ти що це таке? Ну тебе ж. Та не можна навіть. Повернути правила.
Ага.
Правила показують.
Фу, все, ми приїхали 89 кілометрів, мільйон тисяч сотень миль. Їдемо в ліс. Кудись.
О, БМВшник трушний. Дякую, що живі, називається. Ні, ну 30 з половиною це не 25 плюс. Толік, де скарги писати?
Нормально. Нормально. Короче, активи будуть, але в лісі. Красиво.
Да. Побачимо. Трішки шуму в жилий сектор. Ох. Оп. Приг, стоп. Оп. Оп. А скільки їх тут? Оп. Ого. Ну, блін, ну так же швидше. Оп, оп. Толік. Хе-хе.
Рома.
Що таке, що таке, що стало? Все, приїхали, а додому коли? Дуб. І вся ціль покатушки — це приїхати і зробити фотографії.
Та їбало, сука, як у Ганнібала, блядь.
<laughs> Коментарі. О, Толік.
Знизу попробуй так його.
Захід сонця. Мене ця хрень торчить. Night ride. <laughs> Гарна дорога. Ай, коліно.
100 півка. Потім пахнули шотів з ромом. Цим, колою з ромом. Так їде. О, як гарно їдеться. Типу.
І зуби, да, дробляться.
Да, типу, після пивка взагалі кайф. Актив момент третє.
Ой-ой-ой, камінь!
Окей.
Яма!
Актив момент третє. Короче, подряпав плече, велик там подряпав, петух погнув. Короче, закатався.
Ну так гарно ж катається.
Да.
Кайф! <laughs> Уй! Уй!
<laughs> Що ти, Толян? Страшно, да? <laughs>
Це тобі не Night Ride з такими спортом.
Так в смислі, ми ж на Night Ride приїхали. Яма! Ледь-ледь половину майже приїхали. Фух. Пощастило з погодкою. Якщо б була б спека, то я взагалі не знаю, як би це можна було б витримати. Ну, все, ми накаталися, тепер ось новий маршрут.
Це було б собі гірше.
Це не те, що ми їхали тільки що сюди. Тепер новий маршрут, ми їдемо знов по жилому сектору.
Там все нормально.
Вау, яка нова дорога. Ніколи тут не був. Вау, яка яма прикольна, я її не бачив вже. На захід сонця. Зараз там ще проблиски такі будуть. У-у-у. Головне в яму не влетіти. Поки так знімаєш, да, Толік?
Головне впасти і нікого не завалити іншого.
О-о-о-о-о. <laughs> Ні, ну краще взагалі не падати. Що, все, всі зібралися ремонтуватися.
Почекай, почекай. Ну як вставляти, ти ж прощупать маєш.
Це камера і грязь. Стилі такі, вау. Оба, оба, оба.
Ви мене знімаєте, падає.
<laughs> Цю по безкамеркам і карбоновим покришкам. Перший прокол. Оп, оп. Вечір. Докатуємо додому. У! Нічний час. Night ride to home. Нічні покатушки до Ірпіня. Це ми ще не заїхали, да, в Ірпінь? Ха-ха. Nice. Менше 2 годин до комендантської. Починається гонка встигнути додому. Ха-ха-ха. Ірпінь спить.
Це одна з центральних вулиць. Ну все, я відстав. Навряд чи я наздожену групу. Фу, коліно почало підводити. Все, City Ride закінчився. Всі десь там на Вернадського, боже, на академії в майку. І я вже докатую, ой, додомку. Так що ось така покатушка. <laughs>